Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який був ментом і завжди давив кримінал. А мені іноді дорікають: а ти ж був мусором. Та ні, хлопці, я був ментом, який давив кримінал. А кримінал зараз поставив у Смілі на коліна військового. Це я до тих хлопців, фронтовиків, які іноді згадують моє міліцейське минуле. Я був ментом, я захищав людей, не давав класти їх на коліна. А вашого хлопця, фронтовика, у Смілі місцевий кримінальний авторитет поставив на коліна, під дощем заставив чіпляти номери на свій автомобіль, привселюдно побив його, а потім заставив його вибачатися з отаким бланшем під очима. Можете собі уявити, хлопці на фронті, що роблять з вашими фронтовиками в тилу? Кримінальники, кримінальники роблять, кримінальники. Ті кримінальні боси, які зараз є господарями України, поки ви там воюєте. Конкретно про ситуацію. Місто Сміла. Я знаю місто Сміла не з балачок, був там. Був там і знаю, хто такі місцеві кримінальники. Знаю, знаю, звідкиля знаю, да яка різниця? Тому я, побачивши повідомлення, що в Смілі поставили військового на коліна, і не простого військового, а з сил спеціальних операцій хлопця, який по контузії зараз лікується вдома, у себе в селі, зразу почав дивитися, що ж сталося. А сталося ось що. У Смілі, в Смілянському районі в селі лікується хлопець сил спеціальних операцій, фамілія Гончаренко. Його батьків підрізали на дорозі, зупинили автомобіль кримінальні елементи на чолі з місцевим авторитетом Довлатовим начебто. Батьки поскаржились сину на хамські відношення місцевих кримінальних авторитетів. Син виклав допис у Фейсбуці з проханням людей повідомити, хто такий власник іномарки на іноземних номерах. Тоді місцеві кримінальники зупинили його у Смілі, підійшли до нього втрьох, втрьох, підкреслюю. Після короткої, короткої розмови оцей Довлатов, місцевий кримінальний авторитет, якого знає вся Сміла, ударив і одним ударом збив Гончаренка, фронтовика контуженого, на землю.
Почав добивати ногами, але підбігли жінки і відтягнули його від лежачого хлопця в військовій формі. Далі, під дощем, на колінах військового, це для хлопців з фронту розказую, під дощем на колінах військового заставили чіпляти номери, які він начебто зірвав з машини кримінального авторитету. Уявіть, військових на колінах під дощем чіпляє номери кримінальному авторитету на машину. Так далі це ще не все. А далі в соцмережах цей військовий з синяком, величезною гулею під оком вибачається перед кримінальним авторитетом і каже, що в конфлікті винні його батьки. І він, і батьки вибачаються. Ну що, хлопці з фронту? Що, хлопці з фронту? Що? Що треба робити з криміналом? Ну що треба робити з криміналом, а, фронтовики? Пройдіть сміло, заступіться за свого хлопця, якого поставили на коліна. Військово контужного поставили на коліна. Заступіться, так? Заступився би і я, якби не старий та хворий. Важко хворий. А коли я міг, я заступався за усіх і не давав людей ставити на коліна. Не давав. Від слова зовсім. Крапка. З вами Ігор Швець, український журналіст, історик і мент. А ментів справжніх, колишніх не буває. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.